У місті відкрили навчально-виробничий центр для бездомних людей та колишніх в'язнів. У ньому ці люди матимуть можливість отримати професійну освіту та працювати. Ідея належить представникам благодійної організації «Світло надії». Вони ж облаштовували приміщення та шукали персонал.
Цель не собрать их здесь и оставить, а помочь людям научиться работать в коллективе, помочь людям освоить новую профессию, поработать на оборудовании современном. И мы также контактируем с работодателями, которые их забирают потом на работу. Потому что главная цель именно интеграция в общество, трудоустройство, снижение криминальной активности.
Благодійників підтримали закордонні партнери. Об'єднання народних університетів Німеччини виділило кошти на обладнання для цехів.
Идет очень хорошая такая работа, которая становится образцом, как путем образования можно социально поддержать такую группу, как люди, которые находятся в тюремных учреждениях или которые выходят из них.
Сьогодні центр може приймати до двадцяти осіб. Утім, у майбутньому ця цифра неодмінно зросте, говорять представники «Світла надії». Вони запросять нових вчителів та співпрацюватимуть із обласним центром зайнятості, який направлятиме безробітних на профнавчання. Трудитися тут зможуть і засуджені, які відбувають покарання.
Люди знатимуть, чого вони сюди прийшли, відпрацюють, бо повинність якась була, їх покарали законом на чотири години в день громадських робіт, але вони потім, якщо самі захотять, то будуть працювати тут на себе і вдосконалювати свою, так сказати, професію.
Поки що клієнти центру можуть навчатися на столярів, зварювальників та швачок. Окрім цього, вони матимуть змогу записатися на курси життєвих навичок.